Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
У селі Замулівка Вовчанської громади загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. Медики надали допомогу п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку, який шостого грудня постраждав внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ, та шістдесятип'ятирічній жінці, яка дев'ятого грудня зазнала травм внаслідок обстрілу в селі Смородьківка Куп'янської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: один КАБ, два Б П Л А типу «Герань-два», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Ков'яги пошкоджено цивільне підприємство. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Замулівка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв вісімдесят три людини. Залишилися тридцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять два оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському та Чугуївському районах області. Вранці одинадцятого грудня ворог завдав удару Б П Л А по селу Підсереднє Великобурлуцької громади. Сталася пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів. Горіли дві будівлі майстерні. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили одинадцять атак противника у районах населених пунктів Стариця, Вовчанські хутори, Вовчанськ, Дворічанське та у бік Синельникового, Обухівки і Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дев'ять атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки та Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Внаслідок російської атаки на Одещині спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури, які наразі ліквідовані. За даними Де Ес Ен Ес, також пошкоджені два приватних житлових будинки та адмінбудівля. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
Внаслідок російського обстрілу міста Херсон виникла пожежа житлового будинку. Рятувальники, попри ризики повторних атак, загоряння ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих. А вранці окупанти вкотре атакували місто Суми. Сталося загоряння двохповерхової нежитлової будівлі. Паралельно з гасінням пожежі фахівці Де Ес Ен Ес здійснили обстеження території, по якій було нанесено удар. Також за допомогою спеціального інструменту рятувальники зрізали аварійні конструкції підлоги. Всі осередки горіння ліквідовано, люди не постраждали. Ударів зазнали також Харківська, Дніпропетровська та Запорізька область. Палата представників США схвалила масштабний законопроект про оборонну політику дві тисячі двадцять шостого року обсягом дев'ятсот один мільярд доларів. Документ у Нижній палаті Конгресу законодавці підтримали триста дванадцятьма голосами проти ста дванадцяти. Законопроект включає розділ, який передбачає додаткові чотириста мільйонів доларів фінансування для України на дві тисячі двадцять шостий рік і стільки ж на дві тисячі двадцять сьомий. Як очікується, Сенат розгляне документ наступного тижня. Витрати на оборону США в розмірі дев'ятсот один мільярд доларів на вісім мільярдів доларів перевищують запит президента Дональда Трампа, поданий раніше цього року. Трамп заявив, що підпише документ, як тільки він надійде до Білого дому. Україна і США провели першу зустріч щодо відбудови після війни. Як повідомив президент Володимир Зеленський, це була перша зустріч групи, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення України. Ми обговорили ключові речі для відновлення, різні механізми та бачення відбудови. Є багато напрацювань, які за правильного підходу можуть спрацювати в Україні, додав голова держави. Володимир Зеленський також повідомив, що попереду кілька дуже напружених днів. Президент додав, що очікує від народних депутатів чіткої позиції щодо проведення виборів під час воєнного стану, адже Україні не потрібні зовнішні спекуляції на цій темі. Українці зобов'язані пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня для отримання пенсій. Про це нагадують у пенсійному фонді. Це стосується В П О, громадян, які виїхали за кордон або залишаються на окупованих територіях. Непроходження ідентифікації може призвести до припинення виплат. Пенсіонери можуть пройти ідентифікацію дистанційно через відеозв'язок або Дія підпис. Міністерство освіти та науки України запускає нульовий курс. Університети зможуть набирати студентів на три-шестимісячну підготовку до ен ем те. Програма включатиме три обов'язкові предмети – українську мову, математику та історію України, а також один предмет на вибір – іноземну мову, природничий цикл або літературу. Для кожної дисципліни передбачено по дев'яносто аудиторних годин. Формат навчання – денний або дистанційний. Якщо після курсу вступити до цього ж університету, можна отримати до плюс п'ятнадцяти балів до конкурсного бала. Старт програми вже цієї зими.
Електронний документ у «Резерв Плюс» стане основним для військовозобов'язаних. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Водночас ті, хто потребують паперової версії, зможуть роздрукувати П Д Ф самостійно або отримати роздруківку в Т Ц К та С П. Також відомо, що відстрочку від мобілізації тепер можуть скасувати в один клік, без попередження. Уряд змінив правила бронювання. Якщо підприємство втрачає статус критично важливого, його співробітники одразу втрачають і захист від мобілізації без перехідного періоду та додаткових повідомлень. Соціальна підтримка жителів Харкова, допомога бізнесу та вшанування захисників України. Ці питання були розглянуті на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося чотирнадцять членів виконавчого комітету, в приміщенні присутній один. Всього беруть участь п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що кворум у нас одинадцять осіб, тобто необхідний кворум у нас є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
Обговорювали також і соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Муніципалітет продовжує піклуватись про цю категорію населення. Також було ухвалено рішення щодо продовження видачі безкоштовних гарячих обідів для жителів прифронтового міста.
Організацію харчування вразливих груп населення та осіб сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Це дуже важливе питання соціальної підтримки населення міста Харкова. Зараз ми видаємо приблизно п'ятдесят дві тисячі порцій кожного дня.
Не забуває Харків і про підтримку бізнесу, який залишається у місті та працює попри важкий час.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за жовтень-листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати. Філія Ощадбанку. Дякую, рішення прийнято.
Також під час засідання ухвалили і перелік меморіальних дошок, які будуть встановлюватися на честь загиблих захисників України.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. одинадцять меморіальних дошок. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Розглянули і питання будівництва захисних споруд.
Про затвердження проєктної документації, нове будівництво захисної споруди цивільного захисту, захист, заклад дошкільної освіти, ясли садочок комбінованого типу сто сорок три Харківської міської ради. Хто за, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято.
Ще один блок питань стосувався правил благоустрою Харкова. Муніципалітет регулярно слідкує за тим, щоб були дотримані необхідні норми законодавства України.
Про звільнення території міста Харкова від самовільно встановлених об'єктів. Всього ми будемо звільнювати у всіх дев'яти районах п'ятдесят дев'ять об'єктів. Шевченківський сім, Салтовський чотири, Київський чотирнадцять, Холодногірський два, Немишлянський чотири, Слободський одинадцять, Новобаварський шість, Індустріальний сім, Основ'янський чотири. І звільнення ще покинутих тридцять вісім транспортних засобів. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Всі рішення, що стосувалися забезпечення комфортних умов для жителів Харкова, членами виконкому були ухвалені одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Дах, покрівельні матеріали та комунальники, які працюють, не покладаючи рук. Здається, нічого незвичного, але важливе інше. Цієї зими мешканці дев'ятиповерхівки у Салтівському районі нарешті підуть у холодний сезон із повністю відновленою покрівлею. Комунальники спрацювали оперативно, демонтували зруйноване покриття, підготували основу та встелили сучасне покриття, яке витримує опади та температурні коливання. Тепер жоден дощ чи сніг не створить нових проблем людям. Покрівельники виконали, здавалося б, неможливе, відновили дах у надкороткі строки та зробили це якісно і відповідально. Для мешканців будинку це не просто ремонт, а повернення відчуття безпеки та комфорту у власних оселях.
В цьому будинку в Салтовському районі, дев'ятиповерховому, покрівля за тривалий час експлуатації прийшла, ну, не дуже такий гарний стан. Були скарги мешканців на протікання, і було прийнято рішення, і наш, нашому підприємству, Харківському ремонтно-будівельному підприємству комунальному, було дано завдання виконати поточний ремонт покрівлі. На теперішній час виконано головний обсяг робіт по покрівлі, це трохи більше тисячі квадратних метрів покрівлі замінено на нову. Виконано ремонт парапетів, виконано ремонт утеплення вентиляційних каналів, що забезпечує їх нормальну експлуатацію. І робота майже закінчена.
що забезпечує в подальшому мешканцям нормальне умови проживання в цьому будинку. На цей час нашим підприємством виконано поточний ремонт покрівель. Це дев'яносто дев'ять покрівель, двадцять дев'ять покрівель шатрових, це майже п'ятнадцять тисяч квадратних метрів, це шифер і метал. І сімдесят будинків, тридцять шість з половиною тисяч квадратних метрів, це м'яка покрівля. Це вже роботи виконані в повному обсязі і здані замовнику. Також нашим підприємством продовжується виконання робіт аварійних. Це ліквідація наслідків агресії Російської Федерації, це вікна, двері, фасади, карнизи і все інше, що пов'язано з експлуатацією житлових будинків. Ми повинні в найкоротший строк забезпечити мешканцям будинків нормальні умови проживання. І це ми робимо. Підприємство цілодобово працює по ліквідації аварійних ситуацій. Бригади у нас завжди виїжджають на ці аварійні ситуації, не зважаючи на час, це день або ніч, це не важливо. Треба зробити роботу, ми її робимо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харків відзначив вісімдесят сьому річницю заснування боротьби самбо традиційним турніром. Він був організований спортивним клубом «Первослав», регіональною профільною федерацією за підтримки управління у справах молоді та спорту обласної військової адміністрації та департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Самбо – унікальне єдиноборство, яке отримало офіційний статус у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, швидко завоювало популярність і відтоді залишається одним із наймасовіших та найзначніших видів спорту в Україні.
Я хочу побажати вам, щоб минуло там п'ять-шість років і перед малечею, і перед юними спортсменами вже звучали ваші прізвища, що ви прославляєте наше місто, нашу державу. Хочу сказати вдячність батькам. Дійсно, зараз дуже важко приділяти увагу дітям, тому що Харків потерпає від обстрілів, є е, битові проблеми, но ви знаходите сили і можливості, щоб приводити дітей в спортивні зали, щоб вони займалися спортом.
Харківська школа самбо має багаті традиції. Віктор Савінов і Владислав Руднєв – шестиразові чемпіони світу у спортивному та бойовому розділах відповідно. У самбо перших успіхів досяг легендарний дзюдоїст, бронзовий призер Олімпійських ігор Анатолій Новіков. Напевно, і комусь із учасників нинішнього турніру судилося пройти великий спортивний шлях і здобути гучні перемоги. Чемпіонами не народжуються, чемпіонами стають і спочатку саме на таких дитячих змаганнях.
Так, звісно, ці змагання розвивають наших спортсменів, вони, вони дають їм наснагу, вони дають їм стимули для того, щоб далі розвиватися і показувати дуже гарні результати.
Багато побачили талановитих дітей?
Скажу так, да, багато. Хочу відмітити, що є дівчата. Серед дівчат дуже багато таких гарних лялечок, але вони вже можуть і руку відламати, і ногу відламати. Бажаємо їм успіхів, наснаги і олімпійських досягнень.
Харківський турнір зібрав понад сто самбістів від восьми до одинадцяти років з двох регіонів. Компанію та конкуренцію господарям склали їхні однолітки із Сумської області. Стимули у всіх були однакові. Це й бажання перемогти, і шикарні призи, медалі та подарунки. Боролися хлопчики та дівчата азартно, без сліз традиційно не обійшлося, але ніхто не здавався, навіть коли було дуже важко. Дев'ятирічний Максим Чучуй виграв три поєдинки у вазі понад п'ятдесят кілограмів і став переможцем у молодшій віковій категорії. Самбо він займається вже три роки у спортивному клубі ес ве ес у Геннадія Поміляйка. Хоче стати чемпіоном світу. На нинішньому турнірі Максим мав сильних суперників. Двох переміг достроково, одну сутичку забрав по балах.
Первая схватка мне запомнилась, что я бросил сопернику, ну, как его, выход ног хорошо.
Перша сутичка мені запам'яталася. Я кинув суперника, прохід у ноги добре вийшов. А ще я зробив йому зачіп, теж добрий, і він упав. У другій сутичці я робив накрутку, правда, не докрутив, а потім я його накрив на утримання.
И еще я сделал ему зацепу хороший, и он упал. Вторую схватку я тоже делал накрутку, я не докрутил.
Я хочу в самбо досягти, стати чемпіоном світу.
Я хочу самбо достичь, стать чемпионом мира.
Мар'я Кирильчук, яка представляє ка де ю ес ша ха те зе і Буди, та вихованець спортивного клубу Юрія Даниляка Артем Поліщук були визнані майстрами турніру. Слобожанка Ліана Геворкян та Дмитро Кисличко з Південного отримали призи за кращу техніку. Антон Сергієнко відвіз до Охтирки приз за волю до перемоги. Майбутній чемпіон живе у кожній дитині. Головне – дати можливість юним спортсменам розвиватися та запалити в них справжню любов до своєї справи. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Воробйов, Харків. Спортивні новини.
У Харкові для школярів влаштували справжнє свято мистецтва – балетну казку за мотивами творів Ганса Крістіана Андерсена. Подія не лише дарує дітям емоції та знайомить їх з великим мистецтвом, а й стає важливою підтримкою у непростий час. Для учнів Харківської хореографічної школи ця вистава – результат багатомісячних тренувань і можливість показати себе на великій сцені.
Мені з дитинства дуже подобалось танцювати, але я не думала, що я так довго буду займатися таким е, іскусством.
Ти сьогодні будеш танцювати головну партію, так?
Так.
Довга була підготовка?
Е, якщо чесно, так, довго.
Що найскладніше у твоїй, твоїй ролі, у твоїй партії?
Для мене, напевно, це якісь технічні справи, е, тому, тому що артистизм для мене завжди був найлегшим таким способом представити себе на сцені.
Я в балетній школі навчилась дисципліні. В мене добра фізична підготовка у всіх планах, і мені навіть у звичайному житті це дуже допомагає. Ще я дуже гарно розумію музику та розумію, як, який там ритм та все інше.
Сьогодні яку ви партію будете виконувати?
Я буду сніговою королевою.
Це така характерна роль, да?
Так.
Може, якісь були складні моменти?
Так, тому що інколи дуже складно доносити злий образ, і над цим я дуже довго працювала.
Сьогодні яку ти партію будеш танцювати?
Е, Кай.
Довго готувався?
Ну, вже декілька місяців.
А що найскладніше було?
У мене дуже добрі педагоги, тому все було не дуже складно.
Щоб станцювати партію Кая, що потрібно?
Потрібно емоції, потрібне лице, потрібно це танцювати з душею.
Це для майбутньої професії, щоб в майбутньому танцювати у театрі.
Звісно, це ну, саморозвиток, наш саморозвиток та далі, хто хоче йти займатися, далі продовжити у сфері балету, то тот розуміє, що це йому потрібно та тренується кожен день з нами.
Це дуже корисно, ну, розвиває координацію, і взагалі це для душі, можна сказати.
Вже за мить у залі запанує магія танцю. Сотні дітей з різних районів Харкова прийшли, аби побачити, як казки Андерсена оживають просто на сцені. Попереду історії, знайомі з книжок, сповнені добра, відваги та віри у диво.
Які в тебе емоції?
Класнючі.
Куди ти сьогодні прийшов?
До театру.
Що ти очікуєш від цієї вистави?
Що вона буде бомбічна та крута. Буде дуже багато балерин, костюмів, декорацій, можуть бути багато пісень, героїв різних.
І ось у залі стихає шепіт, а на сцені оживає чарівний всесвіт казки. Юні танцівники впевнено виходять у промінь софітів, перетворюючись на чарівних героїв. Кожен рух, кожен погляд – це їхня щира розповідь мовою танцю. А для юних глядачів кожен рух танцівників наче справжнє диво, що розгортається просто перед ними. У цих поглядах захоплення на той особливий момент, коли мистецтво вперше торкається серця. Балет «Чарівний світ Андерсена» – це не просто вистава. Це нагадування, що навіть у найскладніші часи мистецтво здатне повертати дітям відчуття радості, краси та віри у добро.
Я була дуже сильно здивована і дуже зраділа, тому що, правда, в такий складний час знайшли час для інших і зробили таку прекрасну виставу.
Я дуже вдячна за те, що в такий складний час в нашому рідному місті Харкові влаштований такий захід. Ми дякуємо всім тим, хто прийняв участь у цьому.
У залі лунали оплески, щирі, дитячі, сповнені захопленням, які стали найкращою винагородою для маленьких артистів. Навіть через війну мистецтво живе, дарує радість, а казковий світ нагадує, що краса і творчість залишаються незламними. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко. Харків новини.
Добрий день. Як ви ставитесь до того, що місто прикрашають до Нового року?
Дуже чудово, це піднімає настрій. І кожен раз, коли ми згадуємо про наш рідний Харків, у нас гордість за це місце.
Е, Чи знаєте ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Так, так. Ми вже зустрічаємо з різних свят, вони якось перероблюються. Це чудово.
Тільки позитивно.
Сьогодні ж.
В людей должно бути хоч яка-то радість, а не тільки оце все, що летить на голову. Тільки позитивно.
А ви як думаєте?
Так само ж. Також.
Е, Ви знаєте, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому.
Ну, були такі, замі... замічали, тільки що ми були в парку центральному вже. Там була така декорація, яку ми вже бачили. Ну, нормально. Абсолютно нормально до цього відносимося.
Дуже гарно. Це додає нам натхнення і сподіваємося на, на все лучше.
Е, Чи знаєте ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Ну, я вже бачила, що є старі, ну і бачу, що є вже і нові.
Добрий день. Ваше ставлення до того, що місто прикрашають до Нового року у надскладні сьогоднішні часи?
Я думаю, нашим людям <laughs> зараз це потрібно насправді, бо це те, що відволікає від страшної реальності, в якої ми, на жаль, всі живемо. І саме мені дуже підіймають настрій ці декорації, тому я бачу лише <laughs> хороше в цьому, насправді.
Світлини на згадку, позитивні моменти, так?
Так, так, звісно, ну, мені здається, якщо є якісь можливості покращити настрій, покращити стан, в якому ми перебуваємо, то це треба робити.
Е, Чи знаєте ви, що декорації з минулих років, а- років, але комбіновані вони по-новому?
Так, я знаю і знаю, що в цьому році ще деякі декорації виготовляли наші харків'яни, там і молодь, і діти, це як волонтерська акція була. Тому мені здається, це дуже класно насправді.
Ну, це гарно, бо це дає настрій людям, підіймає настрій і взагалі це приємно. В такі часи, саме в такі часи це надзвичайно приємно.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Так, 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 знала.
Дуже хорошо. Можна відволіктися від того, що на дворі війна. Це дуже гарно. І наш мер самий лучший.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Ні, бо ми переселенці.
Е, Не було у вас минулого року, так?
Ні.
А звідки ви?
З Борової, Ізюмський район.
Я вважаю, дуже гарно. Це дуже гарна ідея, дуже красиве місто, і ми дуже вдячні нашому меру, що так склалося у нас <laughs> дуже гарно, дітки дуже радуються, ми також такий новорічний настрій одразу виникає, так що ми позитивно ставимося.
Мені особисто це дуже подобається. Я думаю, що волонтери, які працюють над прикрасами, вони мають можливість показати свої творчі навички, вони мають можливість допомогти місту.
І в цілому це дуже гарно піднімає настрій іншим містянам. І я не вважаю, що це погана ініціатива.
А ви як вважаєте?
Так, дуже давно хотілося би свята. Е, у минулому році було значно менше прикрас, менше новорічного настрою. Тому е, дуже радий, що у нас є така можливість е, знаходитися у Харкові та радуватися тому, що воно таке красиве.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але вони комбіновані по-новому?
Ні. Я бачив у Тіктоку, як виробляють прикраси для Нового року, але не знав, що це минулі прикраси.
Розрядити обстановку для того, щоб, ну, не було вже того в голові. І для дітей це великий праздник, вони чекають на це. Тому я бажаю, ну, я гадаю, що це найкраще рішення для того, щоб красити. Ну, у нас велике гарне місто, воно красиве, дуже красиве. Тому я вважаю, що це дуже, ну, правильно з цього боку, от і все.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Так, з фентезі парка багато різних були.
Е, Фентезі парка, центрального парка.
Так, так, так.
Добрий день. Ваша думка, чи правильно, що місто прикрашають до Нового року у надскладні сьогоднішні часи?
Я вважаю, що правильно, тому що в Харкові виживати дуже тяжко. Це взагалі прильоти, взриви кожного дня. І е, легко казати тим, хто на Західній Україні, де приліти раз в місяць, і вони е, кажуть, що на що наші, наша влада витрачає кошти, але вони не живуть тут кожного дня. І вони не знають, як це, що треба піднімати дух. От я вийшла, як би мені не було тяжко, я пофотографувалася, подивилася, кайфанула, що я живу, що місто живе, що люди тут залишаються піднесені, і вони ж вкладають гроші в економіку цього ж міста, цього ж Харкова. Так що це супер, що все робиться для людей.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але вони комбіновані по-новому?
Ні, не знала цього. Перший раз чую. Але все класно. <laughs> Наш Харків живе, цвіте, красивий завжди, на саме красиве місто на землі.